Збігає перша декада квітня. Опалювальний період каже досить. І я маю дещо сказати. Через обмеження часу в цьому відео я не розповім про свою систему опалення, а зосереджуся на твердопалавному котлу. Твердопаливний котел зубр міні. Потужністю 10 кВт. Чесно кажучи, я з ним не зладнав. Термостат, ланцюжок, оглядове віконечко. Спроби не пустить полум'я до комину призвели до задушення котла, окладів смоли та сажі та нестабільної роботи котла. На цьому етапі ініціативу перехопила дружина, і я щасливо видихнув, бо їй стало до снаги з ним домовитись. Для прикладу, я наведу відео обслуговування цього впертюха і етапи його роботи. Зараз дотліває тут жар затухне і можна буде почистити котла. Там щось живе. Так що? Так, дружина, чистить бункер? А так прибирає попел. Це за два дні. А це я так надихнувся і вирішив допомогти. Хочеш і там кучити? Що угу. треба було б? Так, отмаєш да? її. І що там робити? Ну що, кочергую просто, де хорошо влазить. Етап другий. Розпалюємо котла. Там же супер Все добре горить, котел в режимі. А це показники мого теплоакумулятора на момент розпалювання. Минуло півгодинки. Котел в режимі. Полегкотить. Злегка вилітає в Це не критично. Трохи осунулось. Добре працює. Температуру утримує. Показники на місці. Минула година, як розпалили. Показники температури, в принципі, задовільні, в нормі, не падають. Трохи почалося утоніти на вулиці. Полум'я ледве видно. Що у нас відбувається тут? Дві години роботи котла, на вулиці вже темно. Показники в нормі. Трохи навіть... Пішли вище. Ледь там світиться. Якщо заглянути всередину. Більше половини вигоріло за дві години. І це була береза і два поліна дуба. Минуло три години. Бачу, щоб там щось жевріло чи світилось я Зазвичай його трохи підрівнюю, розкладую. І те вже можна робити наступну закладку. Тобто береза і дуб, ну, три години горіли Ну, ще хай пів години запогоди. Взагалом, опалювальний сезон минув без проблем. Але скажу від себе, щоб не кохатися з цим котлом, його треба зрозуміти і полюбити.